Всіх вітаю на своєму каналі. Ось і почалося літо, час моєї відпустки і час цвітіння моїх улюблених троянд. Я навіть не можу сказати, яка з квіток, тобто колір якої троянди самий улюблений. Мені здається, що цей. Але коли я дивлюся на інші троянди, то мені здається, що саме та троянда моя улюблена. Ну, ось так важко з цими квітами прийти до єдиного якогось моменту, яка квітка улюблена. Червоні, красиві по-своєму, ось такі яскраві. Не знаю, навіть не знаю. Навіть ці жовті квіти, я їх також дуже люблю. Ця троянда теж входить до списку моїх фавориток. Як не любити цю троянду? Вона ніби оксамитова. І цей оксамит от камера не передає, наче всередині такий чорний, чорний колір. Ну, дуже красива. І взагалі цвітіння квітів то є, ну не знаю, для мене це саме прекрасна пора. Я дуже люблю милуватися ними і, звичайно, багато за ними доглядаю, тому що без догляду не буде цієї краси. Ось мій город. Полуниця вже відходить, але ще є. Можна наїстися ще. А це плантація грядок. Всього понасаджувала, а що виросте, побачимо. Скошене сіно, ще нам кусок роботи його згребти, попереносити. Ніхто не хоче забирати скотині. Прийдеться нам з ним воювати. Багато, звичайно, ну, що робить? Згребти треба. Ось часник такий. Думаю, що має бути хороший, судячи по грядці. Ну, а там побачимо. Лаванда ось вже скоро буде цвісти. Зніму окреме відео, коли вже зацвіте, бо зараз ще деякі там тільки кущі, а ці ще не позацвітали.
Картопелька. Піду зараз туди далі на город. Покажу, що я там вже наваяла на тому городі. Полю його безконечно. Морква з цибулею. Моркву ще треба проривати, бо я то її прорвала, але мені здається, що наче ще треба більше. Так, цибуля непогана. Це огірочки тут між кукурузою. Кукурузка бондюельку я завжди сажу, вона рання. Так, це один, два, три, чотири, п'ять рядків огірків. Там внизу ще один. Ну, то такий вже. Буряк щось поганенько зійшов, підсівала, але вистачить. Он ще в погрібі є. Треба буде викидати минулорічний. Щось я з цибулею так розігналася в цьому році. Тут ось дині у мене. Ну, баштан такий не дуже важний в цьому році. Щось дині сходять так не разом. Ці вже ось більші, а ті ще тільки виходять. Ну, таке щось. Ну, нічого, щось буде. Це капуста. Ну, тут рання в основному. Трохи пізню досадила. Вже бризкали, бо білокрилка літає. Помідори ранші. А свої помідори ще зовсім манюсінькі. Я їх виростила з розсади. І розсада маленька. Ну, я то її вже посадила. Але ж поки вони ще підростуть, ну вони потім доганяють ті помідори, що висаджені з більшої розсади. Хочу просто свої. Вони дуже смачні. Мені подобається, я збираю насіння і висіваю, потім висаджую, а частину купляю раніше, щоб були раніше. Ну, так якось. Так, тут кавуни. Ось уже вони такі, ці кавунчики. Ну, цвіту. Цвіт десь там, а, он уже там закрадається цвіт. Ну, такий рідкуватий, звісно. Ну, щось буде. Тут далі знов цибуля моя, щось я розігналась так з нею в цьому році.
Це ще щось моркви тут посіяла. Щось таке. Це квасоля. Кожен рік, коли її чищу, то кажу, що не буду садити більше. Ну, а коли настає весна, то садиться знов. Ну, це капуста пізня, трохи попелом її сипала. Трохи бризкали, ще будемо бризкати. Ота білокрилка, вона заїдає. Ну, а це гарбузів трохи насадила. То ще стара картопля там повиходила, я її повикопую на молоду. З минулого року залишилась в землі, то я так завжди її залишаю, потім викопую молодою і все. Ну, такий, таке господарство моє. Таке господарство. Ой, роботи біля всього вистачає. Але що робити? Живеш, то треба, то треба робити. Ну, якось так. До нових зустрічей на моєму каналі.